Давайте детальніше про це якраз поговоримо, тому що 26 березня білоруська пропаганда показала кадри, на яких Лукашенко тримає, значить, на руках білого шпіца і зі своїми військовими розмірковує, вірніше цікавиться в них шириною ось цього Сувальського коридору і говорить наступне на адресу балтійських країн. Даремно вони себе так поводять, але зараз доведеться протистояти балтійським республікам. І частину Польщі ти прихоплюєш, говорить він, власне, в зверненні до військових. Як трактувати ось ці погрози?
Щодо його заяв, то до них треба відноситися більш ніж серйозно. Ви знаєте, ми чомусь думаємо, що єдиною загрозою для країн Балтії буде наявність виключно російських військ. Але давайте не забувати, що по факту білоруська армія, і треба не існує, і треба правильніше називати білоруський корпус російської армії. Так от, якщо використовувати це визначення, то білоруський корпус російської армії, починаючи з квітня 2022 року, проводить цілу серію безперервних заходів бойової підготовки, бойової і мобілізаційної підготовки. І тому, знаєте, ми з одного боку якось так прохолодно відносимося до того, що ой, на території Білорусі ми маємо 56 тисяч військ, так, ми маємо 56 тисяч регулярних військ білоруського корпусу російської армії. Але в результаті того переліку заходів, які проводилися, проводяться і на найближчі місяці будуть проводитися, ми можемо припустити, що мобілізаційний потенціал білоруського корпусу зростатиме щонайменше в 2, якщо не в 3 рази. І таким чином йдеться вже не про 56 тисяч, а йдеться про 120 до 200 тисячну армію. Ну, реально 120-150 тисяч. Додайте до цієї армії ще приблизно 100-120 тисяч росіян, які можуть з легкістю бути перекинуті з українських фронтів, тому що ми з вами вже проговорили, що вони не спроможні вести масштабні бойові дії, можливо, вони і не розглядають такий варіант в реаліях, але це може зіграти погану шутку з нашими балтійськими друзями. Тому що на сьогоднішній день чисельність армії країн Балтії загалом складає приблизно 33 тисячі військовослужбовців. Так, там є якісь підрозділи країн-членів НАТО, але, вибачте, якщо ми з вами приблизно говоримо про 200-250 тисяч військ агресора, що можуть зробити 32 тисячі, навіть, ну хай навіть 40 тисяч сукупних військ НАТО, які знаходяться на цій території, коли противник їх перевищує у 5 разів загалом, за нашими припущеннями. Тому ця ситуація дуже небезпечна, і, знаєте, я б до слів Лукашенка відносився дуже-дуже серйозно. Що, власне, наші союзники з країн Балтії роблять?
Ну, до речі, от під час цієї розмови з командувачем військ Північно-Західного оперативного командування Білорусі Науменком, Науменко сказав Лукашенку, що всі дії сплановані, а бойова готовність зараз відпрацьовується. Цитата. «Склад готується, виконується розпорядження міністра оборони в рамках підготовки укріпрайонів». Я правильно розумію, що головною метою Путіна зараз руками Лукашенка буде відрізати країни Балтії від підтримки НАТО?
Ви знаєте, ну це не зараз, це стратегічна мета, і я би поправив трошки не руками Лукашенка, а при підтримці Лукашенка, використовуючи його логістичну базу, використовуючи територію окупованої Білорусі, використовуючи бойовий потенціал білоруських військ, вірніше, військ білоруського корпусу. Ви знаєте, можна сказати, що вони не мають там, типу, білоруська армія, вона не є сильно підготовленою, але від неї ніхто і не очікує великої готовності, тому що їй протистоїть, в принципі, армія, яка так само не вела бойові дії, і говорити про її високу боєздатність так само можна з дуже-дуже великим таким припущенням. Таким чином, ця загроза є очевидною. Мало того, я уважно слідкую за розвитком ситуації в Білорусі і відмічаю для себе, що під час проведення так званих раптових перевірок бойової готовності основний акцент перевірок бойової готовності і основна бойова активність здійснюється саме в північно-західних і північних регіонах Білорусі, тобто ті регіони, які наближені до Литви, до Польщі. Сказати, що білоруський корпус сам зможе захопити Сувалський коридор, ну, це трошки занадто оптимістично, але те, що ситуація там ускладнюється і ускладнюється буквально щодня, то про це треба говорити і навіть кричати.
Я буквально вчора дивилася, протяжність там ділянки близько 100 кілометрів, правильно, ось цей Сувалський коридор. Який контингент в Білорусі, чи є він зараз, якщо Путін раптово може почати, власне, агресію проти країн Балтії?
Путін не зможе раптово почати агресію проти країн Балтії. Я спеціально наголошував, що білоруський корпус є допоміжним підрозділом російської армії, самостійно він не спроможний.
Але ж російські війська туди перекидаються на навчання, і теоретично можна сказати про їхню присутність.
Це ні жодним чином. На сьогоднішній день, якщо бути правдивим, ми не спостерігаємо переміщення російських підрозділів на територію Білорусі. Російський контингент на території окупованої Білорусі залишається стабільним за своєю чисельністю, і він за своїм характером дій не призначений для ведення наступальних бойових дій. Я саме підкреслюю небезпеку того скритого процесу підготовки білоруських підрозділів, які будуть виконувати допоміжну роль після перекидання на цей напрямок додаткових ресурсів російських військ. Як тільки почнеться перекидання російських військ, а їх прикрити неможливо, скрити масу військ кількістю 100 тисяч чоловік просто неможливо на любій території в світі. Тому ми будемо бачити це, але треба зробити, що певний півкроку вперед на цій дорозі вже зроблено. І ці півкроку вперед виглядають як комплекс заходів бойової підготовки і мобілізаційної підготовки, в тому числі білоруського військового потенціалу з використанням місцевих ресурсів.
Тут ще одні тривожні новини надходять, і от хочу, щоб ви прокоментували цю заяву. Президент Сербії Вучич заявив про, цитата, «непрості новини, які отримав Белград, і попередив про загрозу національним інтересам. Він говорить про те, що життєві національні інтереси Сербської Республіки знаходяться під безпосередньою загрозою. Найближчими днями він буде знайомити народ Сербії з усіма викликами, які чекають. З огляду на заяву Вучича можна стверджувати, що найближчі 48 годин вони такими будуть достатньо непростими. Про що може йтися? Тому що про які погрози йдеться, він конкретно не уточнював.
Ну, йдеться про заяви Вучича і не більше того.
Угу.
Йдеться про заяви Вучича, який буде і далі декларувати якісь там ідеї національного спасіння, ідеї національної стійкості, відродження Великої Сербії і так далі, і тому подібне, і що там хтось заважає його інтересам.
Ну, це пов'язано з заявами, можливим вступом Косова до Ради Європи?
Ну, можливо, і ви ж знаєте, до речі, Україна так само не визнала Косово як окрему державу.
Угу.
Тому жодних проблем в цьому немає, а перебуваючи свого часу в Косово і дуже добре знаючи, ну, суть справи, і перебуваючи неодноразово в Сербії, я розумію, чому такі заяви лунають прямо зараз з вуст Вучича, але треба розуміти, що реалії трошки інші. Сербія як країна, вона практично з кількох сторін оточена країнами-членами НАТО. І, в принципі, вона знаходиться в такому блокадному положенні, заблокованому положенні, і любий крок, практичний крок сербського політичного та військового керівництва, який буде виходити за межі поняття стабільності на Балканах, ну, буде адекватно сприйнятий. І ми не побачимо, власне, якихось дій, тому що ті дії відбуваються в непублічному просторі, але знаючи суть справи і положення Сербії на сьогоднішній день, я можу з великою гарантією вам сказати, що далі тих закликів, далі демонстраційних дій справа не піде. Тому, ну, пан Вучич, виконуючи волю своїх виборців, які за нього голосували, зобов'язаний робити такі заяви, але йдеться тільки про заяви. Сербія за своїм економічним та бойовим потенціалом не спроможна вести якісь активні повномасштабні бойові дії. Особливо з урахуванням того, що на території того ж самого Косово знаходиться натівський контингент.